Якість та безпечність пасажирських перевезень у Сумах продовжують бентежити містян і, виявляється, не безпідставно. чотирнадцятого листопада у місті прямо на ходу загорілась маршрутка. За інформацією рятувальників, спочатку запалав моторний відсік, потім і весь салон. Пасажири та водій не постраждали, вони вчасно залишили машину. Вдалося і попередити вибух газового балону маршрутки. Втім, сама вона згоріла дощенту. Що саме спричинило загоряння, наразі з'ясовують експерти, як і те, хто має понести відповідальність. Поки ж маємо таку статистику. За інформацією ДАІ, з початку року за результатами перевірок пасажирського транспорту на водіїв та їхніх керівників склали близько шестисот протоколів. Про це повідомили у міській раді під час апаратної наради.
Складено на водіїв і на суб'єктів п'ятсот дев'яносто протоколів про адмінпорушення. Із них триста вісім протоколів за перевезення пасажирів більш ніж передбачено технічною характеристикою автобусів. А в нас кажуть, ну так в нас кажуть недогруз. Ну якщо тариф, то недогруз. Якщо перевірка, то перегруз. сто тридцять сім протоколів за порушення правил зупинки під час здійснення посадки-висадки пасажирів. І тридцять один протокол за відхилення від визначеного маршруту руху.